Усі збіги випадкові. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков не бачить прямого зв'язку між смертями колишніх регіоналів і вважає їхні самогубства, цитую, вибором пропащих людей зі слабкими нервами. Останніми тижнями, нагадаю, з життя пішли відразу троє колишніх членів Партії регіонів – Михайло Чечетов, Станіслав Мельник та Олександр Пеклушенко. Двоє з них, Чечетов і Пеклушенко, перебували під слідством у зв'язку з діяннями попередньої влади. Аваков певен, вони заподіяли собі смерть, бо відчували свою неправоту.
Я находился под давлением, находился в тюрьме, находился в международном розыске. Я понимаю, что такое быть под давлением. Но я также вам скажу, что, будучи правым, у тебя нет никаких проблем. Ты чувствуешь в себе силу и проходишь испытания. И мне жаль, что эти люди эти испытания не прошли.